Для того, щоб пересвідчитись, яка з точок належить графіку функції, ми просто підставимо координати цієї точки у відповідну формулу. Отже, перша точка, якщо замість х поставити в перше рівняння нуль, ми будемо мати два помножити на нуль відняти один, це мінус один, не підходить. Якщо ми підставимо одиницю, то два помножити на один – два, і відняти один – це один. Тобто точка з координатою один, один належить першому графіку. Отже, відповідь Г. Для синуса, якщо ми підставимо замість х нуль, то синус від нуля – це теж нуль. Тому нам підходить А точка. Для косинуса, якщо я замість косинус, замість х ставлю нуль, то косинус від нуля – це одиниця. Тому нам підходить варіант В. І для четвертого випадку, якщо ми підставимо замість х нуль, то y буде мінус одиниці. А от якщо замість х підставити одиницю, то y буде дорівнювати нулю. Тобто нам е, підходить, як ми бачимо, Б варіант. Для кожної з функцій ми маємо знайти значення і в точці, коли х дорівнює мінус два. Отже, для першої підстави ми будемо мати y дорівнює п'ять помножити на мінус два і відняти один. Мінус десять мінус один – це мінус одинадцять, і нам підходить випадок Г. Далі, замість х ставимо мінус два для другої функції, будемо мати мінус два в другому степені мінус шість, чотири відняти шість мінус два. Отже, це відповідь А. Для третього випадку ми знаходимо косинус і замість х ставимо мінус два. В результаті будемо мати мінус чотири пі. А це косинус чотирьох пі, тому що функція косинус функція парна. Коли ми шукаємо косинус чотирьох пі, для косинуса періодом є два пі, значить ми заберемо два рази по два пі, тобто чотири пі відняти два на два пі, це буде косинус в точці нуль. А косинус для нуля дорівнює одиниці. Отже, нам підходить Б. І далі замість х ставимо мінус два і будемо мати корінь. Мінус два додаємо шість, це буде мати корінь з чотирьох, і плюс один. два плюс один – це три, тобто відповідь Д.
Знаходимо, якому графіку належить певна точка. Точка з координатами нуль, нуль для першого випадку не підходить. Напевне, вона підходить для третього, тому що тангенс від нуля дорівнює нулю. Отже, В. Далі точка з координатою нуль, мінус один. Якщо ми в випадок Г замість х поставимо нуль, то корінь з нуля – це нуль, і відняти один мінус один. Отже, Г. Далі координата мінус один, нуль. Ми ставимо замість х мінус один. Для першого випадку два множимо на мінус один – це мінус два, і додаємо два – це нуль, тобто А. І нуль, один нам, напевне, підходить випадок Д, тому що два в нульовому степені – це одиниця. Знайдемо, які з чисел не належать області визначення функції. Для першої нашої функції підкореневий вираз х плюс дев'ять має бути більше рівне нуля, відповідно х більше рівне мінус дев'ять. І тому число мінус десять не належить області визначення. Для другого випадку у нас знаменник не дорівнює нулю, отже х не дорівнює нулю, тому число нуль не належить області визначення. Далі підлогарифмічний вираз три мінус х має бути більше за нуль, відповідно мінус х більше за мінус три, а х повинно бути менше за три. І тому нам не підходить в даному випадку число три. Ну і далі х у квадраті мінус шістнадцять не дорівнює нулю, тому х в квадраті не дорівнює шістнадцяти, а х не дорівнює плюс і мінус чотири. Таким чином, число мінус чотири не належить області визначення. Знаходимо області визначення наших функцій. Для першої підкореневий вираз два мінус х більше рівне нуля, відповідно мінус х більше рівне мінус два, а х менше рівне, ніж два. Нам підходить від мінус нескінченності до двох включно проміжок, тобто це відповідь Г. В другому випадку функція не має ніяких обмежень по х, тобто область визначення В від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Для логарифмічної функції два мінус х має бути більше за нуль, відповідно, нерівність похожа, але ми маємо х строго менше за два. І це від мінус нескінченності до двох, відповідь Б. Ну і для останньої функції знаменник х мінус два не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює два. Значить, будуть всі числа, крім два. Це відповідь А.
Для першого випадку область визначення всі дійсні числа, тому що під коренем непарного степеня може бути довільне число, отже, відповідь В. Для другого випадку вже корінь парного степеня, тому х мінус один більше рівне нуля, х більше рівне одиниці, від одиниці включно до плюс нескінченності. Г. Для третього підкореневі вирази мають бути невід'ємними, і в результаті ми будемо мати таку систему нерівностей, звідки х більше рівне одиниці, а тут х менше рівне одиниці, і нам підходить тільки одне значення один. Тобто область визначення складається тільки з одного числа один. Відповідь А. І далі, знову ж таки, х плюс один більше рівне нуля і один мінус х більше рівне нуля. Така система нерівностей, яку ми далі розв'язуємо і маємо ось такий результат. А отже, х більше рівне мінус одиниці і х менше рівне одиниці. Як ми бачимо, це проміжок від мінус одиниці включно до одиниці включно. Д. Говоримо про область значень функції, тобто про значення, що набуває по осі О Y. Отже, у нас функція y дорівнює корінь із х плюс два. Ми можемо шукати область значень, або схематично намалювавши графік даної функції, або використавши обмеження. Корінь із х більше рівне нуля, відповідно, корінь із х плюс два більше рівне, ніж два. Тому область значень від двох включно до плюс нескінченності. Б. В другому випадку ми маємо графіком параболу, вітками вгору. А отже, якщо говорити про її область значень, то для знаходження ми знайдемо спочатку координати вершини параболи. Х вершини – це мінус b, що ділиться на два а, тобто в даному випадку це буде два поділити на два, один. Y вершини підставимо замість х значення один, будемо мати один в квадраті мінус два на один плюс два. Тобто один відняти два мінус один плюс два – це один. один, один. По y один координата. Отже, як ми бачимо, область значень буде від одиниці включно і далі до плюс нескінченності. Відповідь А. Наступна функція показникова. два в степені х ми знаємо більше за нуль строго. Відповідно, два в степені, за, в степені х плюс два більше, ніж два. Тобто від двох до плюс нескінченності. Але ж в два не входить. Це відповідь Д.
Або можна графічно, схематично будувати графік і, відповідно, шукати по y, чому ж буде область значень дорівнювати. І наостанок у нас логарифмічна функція. Дана логарифмічна функція по y буде такі ж самі значення приймати, як і просто логарифм за основою три від х. А це від мінус нескінченності до плюс нескінченності, проміжок v. Бо якщо намалювати, наприклад, навіть схематично графік цієї функції, то він буде мати таке положення. Якщо говорити про графік функції логарифм за основою три від х, він проходить від тут через одиничку, і графік є зростаючою функцією, тобто має якийсь ось такий малюнок, рисунок. І відповідно, коли від х ми віднімаємо два, то це перетворення вздовж х на дві одиниці вправо. Тобто графік просто перенесений буде ось так от проходити. І, як ми бачимо, по y ніяких змін не відбудеться. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності область значень даної функції.